Скажіть, до чого домовились, тільки що за стіл переговорів сіли, до чого домовились?
Домовилися, що буде створена робоча група у складі представників всіх громадських організацій Вінниччини. От, також війдуть бійці батальйону «Айдар». От, я також буду приймати участь у цьому всьому. От, те, що я можу зробити з перших, з перших хвилин того, що тут трапилося, це влада не змогла знайти порозуміння з народом. От, і треба їй більше прислухатися до народу. Будуть слухати народ, і буде все нормально. Зі своєї сторони, те, що було е, неправильні дії, що було захват адміністрації, от, і е, дії деяких, деяких людей, які е, символіку державну портили. Ну, над цим теж треба розбиратися. От. Але треба знайти конструктив. Треба, я так думаю, все-таки подати пропозиції до президента. Я маю на увазі по тому, хто буде далі, надалі керувати областю. От. І думаю, президент зробить відповідні висновки.
Чи допоможете забезпечити спокій?
А чого ви взагалі, в принципі, приїхали?
Не зрозумів.
Ну, чого, чого ви сьогодні приїхали?
Що я сюди приїхав?
Так.
Угу.
Тому що, тому що місто Вінниця – це моє рідне місто. І я не хочу, щоб місто Вінниця було таке, як місто Луганськ, місто Донецьк. Я хочу, щоб саме місто, яке європейське, воно залишалося таким, а ще й ставало краще.
Чи не плануєте ви провести переговори з тими шістдесятьма вісьма депутатами, зокрема регіоналами, які підписали звернення про те, щоб зняти голову обласної ради Сергія Свитка, власне, майданівця?
Переговори будуть вестися з усіма.
З ними, зокрема, ви плануєте провести переговори?
Робоча група визначить, як далі будемо діяти. Зараз я вам нічого не скажу на, на, по цьому випадку.
А коли плануєте озвучити перші результати от, ваших перемовин? Як швидко?
Ну, я думаю, ми протягом хвилин сорока до години, я думаю, ми знайдемо якийсь конструктив і вийдемо ще раз і громаді розкажемо, як будемо діяти далі.
Угу.
Народного губернатора не було обрано, це, це пішов фейк.
Це була пропозиція.
О, це був фейк. Е, е, громада, яка зібралася на віче, вони е, вибрали представника, який буде запропонований президенту е, на подання на голову адміністрації.
Це люди, це громада зібралася. Так же само може ще, ще зібратися ще десять організацій, своє віче зробити і також запропонувати.
Ваш зараз перший погляд. Російські провокатори існують тут у Вінниці чи не існують? І сьогодні ви з ними зустрічалися чи не, не зустрічалися? В цих, хоча б в цих кабінетах.
Ну, поки, поки, я, поки я їх не бачив, хоча одну людину я шукаю, щоб забрати з собою в Ato.
Це кого?
Я, я думаю, це буде не одна людина, їх з десяток набереться, і треба, щоб вони поїхали служити українсь-, українській державі.
Скажіть,
Сама, сама головна річ, доповнення, що е, сьогодні, що бойці Айдару, що представники громади е, Вінниці, ми зустрілися сьогодні, ми з бойових приїхали і побачили наших побратимів з Майдану, і це дуже нам було приємно. І на сьогоднішній час, я думаю, що це сама головна річ, порозуміння між нами. Нам не треба друг другу щось доказувати. Ми не приїхали е, сюди щось робити таке, щоб е, напрягло е, в нашому суспільстві е, якусь е, обстановку. Тому для наших э, друзей и родственников с России мы говорим, что у нас все хорошо. Вот с этим человеком мы на Майдане отстояли определенное время и свернули э, голову этому режиму. Теперь нашему конституционному режиму и нашему президенту, дай бог, чтобы мы не ошибались, мы подставим плечо. Если нас э, власть не будет слышать, значит, э, народ сам примет решение э, в сторону того, как это правильно все должно э, быть.
Що він зробив?
Вот.
Що він зробив в суботу?
Але, але регіоналів і комуністів, які зараз прийшли і знаходяться у владі, я думаю, що ми не допустимо їх до влади і проведемо гідну люстрацію в нашому регіоні.
Ще совість і єдність у Вінниці є.
Сто відсотків, що є громадські об'єднання, які борються за державу і за наших людей. Вот. Ми на сьогоднішній час, дай Боже, з нашими побратимами вирішимо це питання на професійному рівні і на рівні е, нашого парламентарія, який є. Залучимо е, деякі прогресивні, е, ми маємо надію, такі люди є тут в Вінниці, да, представники е, влади, і спільно якось питання ці вирішимо.
ви сказали, вам роз'яснили, що саме відбулося у Вінниці.
Хай суспільство буде спокійне.
Можете в пару реченнях розповісти, що саме вам розказали, які бачення?
Ну, перше, перше, ту помилку, яку зробили, це те, що на, на сесію не допустили народ. От, це стало сірником, от, який підпалив той, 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 той вогонь, який роз, розгор, ну, розгорівся.
В соцмережах за декілька днів до цього казали, що буде штурм облдержадміністрації.
От і все.
Е, що про це знаєте взагалі?
Тобто вже казали, що штурм буде.
А кого штурмувати, скажіть, будь ласка?
До речі, да, точно.
Навіщо?
Навіщо?
Ні, зрозуміло.
І хто це закинув тоді?
Значить, е, пойміть, той, хто, той, хто закликає до штурму, той е, закликає до повалення режиму.
Зрозуміло, але він відбувся все ж таки.
От.
Якось сплановано.
Штурму не було, відбулось входження.
Добре, ви скажіть, що саме ще вам роз'яснили? Ми зрозуміли про те, що народ не пустили. Що ще?
Що ще? То, що е, у владі знаходяться люди регіонали, все-таки знову прийшли. От, і то, що не може голова адміністрації виконувати свої функціональні обов'язки. От. Тому громада хоче запропонувати президенту інші кандидатури для того, щоб коли буде призначення, щоб інша людина очолила область.
Ви вважаєте, хто, хто міг би бути прийнятним керівником зараз?
Я вам зараз сказати не можу, буде, буде обговорення, от, будемо працювати, будемо наробляти конструктив, а там далі буде.
Давайте працювати.
Ну, вам особисто хто найбільше подобається?
А рішення буде приймати президент.
Звичайно, звичайно, це його прерогатива, і він буде приймати.
Батальйон «Айдар» бієць Сільченко Ігор Іванович, колишній комендант Київської міської державної адміністрації.
І ще питання, чи
Буде, я так думаю, буде не одна кандидатура запропонована, президента, я думаю, свої кандидатури є, але